24.02. 2 роки повномасштабної війни. Ні-ні, пафосу не буде. Президент сказав, що вони не можуть 24-го на кордоні бути, тому що у нас 2 роки. Тому всі чиновники сьогодні будуть в Києві і будуть записувати багато різних відео з пафосом, знаєте, з сумними обличчями, з зверненнями до українського народу. А завтра взагалі якась конференція чи щось таке, де потрібно поговорити з українським народом відверто. Що за ці 2 роки змінилось, ви бачили. Я сподіваюся, що ви не втратили розуміння і пам'яті того, що було 2 роки тому, що було півтора роки тому, рік, півроку тому, як змінювались настрої українців. Я не можу тут все описати 3 хвилини, тому докладно свої думки я зараз запишу і викладу в Ютубі. Посилання в шапці профілю буде також в Telegram, там же є посилання на канал, хто ще не підписаний. Знаєте, у мене різні думки, але сьогодні я прокинувся і бачу першу ж новину, що Борис Джонсон приїхав. Колись я записував відео, де просто запитав: "Борис, чому ти приїхав?" Хто зі мною на каналі давно, той пам'ятає, скільки хейту, скільки ненависті було в мій бік через ці прості слова. Нині від Давіда Арахамії ми вже знаємо, чому і для чого тоді приїхав Джонсон. Його приїзд саме в двохріччя початку Великої війни — це, знаєте, символ, знак, якого не мало би, на мою точку зору, бути. Борис міг приїхати через 3 дні, через тиждень, через 2-3 тижні, і нічого від того б не змінилося, тим паче, що нині Борис нікого не представляє, крім себе самого. Які зміни ми бачимо в українському суспільстві? Мільйони виїхали. Десятки, якщо не сотні тисяч, загинули і не народились. Україна при цьому встояла і зберегла свою державність, і українці показали, що вони готові захищати свою країну, і Харків, і Миколаїв, і Одеса, і Запоріжжя, і Суми, і Львів, і Тернопіль, і Закарпаття, і центральні області, і столиця. Всі люди в усіх регіонах мужньо переживають ці роки війни. Українці вже навіть змирилися з тезою про те, що ми будемо воювати довго. На жаль, 2 роки війни йде, втрати Україна несе, але я не бачу від великих держав, від великих наших партнерів хоч якоїсь думки про те, як можна зупинити цю велику велику війну. Telegram, Ютуб в шапці профілю, там про це буде докладніше.